Рама, вона зруйнована і висить, може впасти комусь на голову. Тому це терміново треба щось робити з цим.
А ще що пошкоджено?
І ще в другій кімнаті вирвала вікно. Ну, рами ці повиривала. Прокинулась від двох, по-моєму, чи три взрива. І останній взрив вже аж от вибило мене з двері. Ну, в коридор я вилетіла. Дуже злякалися і, слава Богу, що живі.
Це все зараз не зачиняється, бо воно все повиривало. Це неможливо зачинити. Вон там, подивіться, цікаво. О. Всі квіти, я вже все прибрала, тут всі квіти валялися.
Ракети «Онікс» є надзвуковими і це виправдовує їх швидкість прямування і складними для виявлення, тому що вони направляються вздовж води і на дуже низькій висоті. Коли вони були виявлені, одразу пролунав сигнал повітряної тривоги, але враховуючи швидкість ракет, це було майже одночасно з вибухом. Є влучання в пансіонат в рекреаційній зоні і в ангар з збереженням збіжжя у припортовій інфраструктурі. Травмувалися 4 особи, які зазнали пошкоджень через розбите скло.